Ми сьогодні ввечері ревізори. По решті наших городів. Хлопці приїхали косить суданку. Одростає он. Ну, слабо. Апетит у наших ротів домашніх такий, що не вспіває воно й одростає.
Аби дощі проходили, так успівали.
Частіше пішов, оце один пройшов і знов стоїть. Вона он не виросла у висоту, а вже насіння викида.
Ну нічого, там поки тут трошки підкосять, там одросте, а там і на тому городі, де вчора кукурузу рвали, одросте, щось да буде.
І там, і на тому одросте.
Бо люди он сьогодні бачила в інтернеті, Дніпропетровська область, продає жінка дві корови і теля за п'ятдесят три тисячі усе. Стоять на полі, страшно дивитися.
Сухе.
Трава оранжевого кольору, просто не те, що пожовкла, вона погоріла. Немає на чому пасти. Ну і в нас там, де ми корів пасли, теж таке саме тільки. Ну, це ж. Спасибі Богу, що ми насіяли. Так є. Хоч трошки порадуємось. Ромка вже набив руки. Як косить.
Це не моєю маленькою. <laughs>
Дожилися, що вже ручкою, ті ручною і косить не хочуть. Взагалі, все би косить уже механічно. Аби ще далі тримали корів, щоб була очередь, ми б тримали. Так до тракторця б купили б роторну косілку. Ну, раз корів нема, для чого ж та й косілка.
А небо гарне. М-м-м, краса. Результат одного гарного дощику. Поза городами дорога зазеленіла. А хрупостіла висохло було повністю. А тепер споришик відходить, он який зелененький.
Ну, вже я сьогодні дивилася, думаю, чи, чи вже поливати квітники.
Ні, ні, не треба ще. Ще сируватенько.
Ну, я всередину не заходила, а так через забор подивилася, думаю, щоб і не, не прозівати, щоб не засохло.
О, о як. І соняшки ростуть.
Ну, температура повітря спала.
Ночі холодні.
Ночі холодні, вранці виходжу на молоко, така роса. Гарна така роса, наче то аж молочна.
Так, зазеленіло.
Це наша звична дорога.
Ой, соняхів скільки.
Цією дорогою ми їздили туди, назад, на наші городи. Все так по цій дорозі ми їдемо додому на старий двір.
Вон там він за вербами. А тут корів припинали, коня як був, і овець пасли.
Да, це, це тут наше рідненьке. Ми з ним зріднилися з цим краєм за тридцять років.
Тут я боса бігала малою.
Навіть більше, ніж за тридцять років.
Наші рідні позагороди. Дорога нерівна.
По цій дорозі я, діти в школу велосипедами поїдуть, а городи ж то сапувати треба. І я із сапою поза городами іду пішки.
Вон верба розрослася попереду.
І казали мені люди, що, Надю, почала кілометри наматувати. Ну так а що робити, як мені треба наматувати?
Так, я стаю, <laughs> бо я уб'юсь з одною рукою.
А я їду.
Їдь. А я зараз стану, а там на горку і наш колишній двір. Все нормально, п'ять хвилин політ нормальний, я встала. Ні, нормально. Ми вже на картоплі. Красиве сонечко сідає. Так красиво, отак, сідає сонечко. Гарбузи. З тієї сторони гарні ми дивилися ще раніше з вами. А з цієї сторони всякі є, далі туди не пройду. Такий я не підніму собі в корзину. А отакий заберу. Він пригодиться, зайвий не буде. Мама зараз буде картоплю. Пакет узяли, щоб нам їсти. Однесла я гарбуз до велосипеда. Що тут, мам? Що тут наша
Ми картоплю, мабуть, будемо копати у жовтні місяці.
<laughs> яка зелена?
Ти подиви, яка вона зелена стоїть.
Ну так а що? Не страшно.
А дивися, де Рів'єра і Беларуса вже пішла, пішли які бур'яни, вона вже то, і дивися, аж у конець города.
Комарі. Бур'яни вже пішли. О, видно, де бур'яни, де вона.
Оце, де копати нам треба раніше, видно, де по бур'янах. Ось я вже без вас викопала рів'єру.
О!
Просто ми приїхали не копати, у нас вчора батько накопав, вдома є картопля. От, а просто приїхали подивитися, чи, ну, чи пора її вже копати, бо це рів'єра, це ж рання картопля.
Вона вже не дереться.
Ну, не дереться, ну, і ти подивися ж, ось я кинула, яке бадилля ще ж на ній.
О, ще, ще, ще.
Ще ж бадилля не то, що шелестить, а тріщить. Може, хай ще з тиждень, а тоді видно буде.
А купни трошки, щоб дерунчиків зробити.
Ну, купнем. Так тобі самої рів'єри чи...
Ну, або рив'єри, або белероси.
Ну, так ще ж і Беларусу гляну.
Ага, бо така гарнесенька. Вон яка.
І оце думаю, гадаю, чи її копати. Ну це, це рів'єра. А оце Беларуса, так це зовсім.
Ні, це розова якась, ні, це не беларуса по кущу, я бачу, що ні.
Так а як же ми садили?
Ну, мо попалась десь одна. А оце, ой, може бути беларуса ото. А ну зараз гляну.
Оце дивися. Ну ось копана, мабуть, Беларуса. Ну, зараз глянемо.
Угу, угу.
Ну цю ні. Цю ще, це не рання, мабуть, вона Беларуса середньорання.
Ще. Ще. А ну дивись.
Так що цю ще, мабуть.
Ага.
Да, це Беларуса, це ж така.
Белару.
Значить, ще рано. Ми просто приїхали подивитися.
Бо не знаєш.
Отак його. Бур'яни. Просто подивитися, бо щоб і не прозівати. Ну, до цього ще цей кущ копну, що дуже висох. Бачиш, цей вже висох. Ні. Ось він, де він висох. То не, то не, то посохло те, що ми колись приїжджали, копали. Я кидала. І все. Ще, значить, рано. А ну, наші сільські дівчатка, які нас дивляться, односельці. Напишіть нам у коментарях, копаєте вже рів'єру чи не копаєте. Бо дивитеся ж. Ми садили третього травня, а є такі люди, що садили і після Благовіщення зразу. Так може ті вже й копають. Ну, рів'єра, звісно, може ті вже й копають. Так що дивитесь, напишіть, будь ласка, нам. Будемо дуже вдячні. О.
Он збоку виглядає, зали...
Оту, а, мені за тим не видно.
не видно. Вона дуже розповзається в боки.
Бо рів'єра, рів'єра є у кожного.
Угу.
О, хіба це погана картопля була.
Угу.
О.
Гарна.
Ще один викопаємо і хватить, бо картопля вдома є і їсти, і варить. І корові, і свиням. Батько вчора багато накопав. О, ось яка. Як, як є що копати, так веселіше й копати.
Угу. Ух,
Ух ти, дівочка ти моя.
дерунчики які.
Ось так, люди добрі. Оце приїхали.
А ну скільки тут вийшло?
Подивитися просто. Все. Більш ми копати її не будемо. Ну, а, ос...
Кілограма три є.
а основна картопля зелена.
А що тут наша люцерка? Буде тходить чи ні? Бо все так зазеленіло.
А, от ходить. Ну це таке вже. На корм буде.
О, так ходить хорошо, щоб вона ріденька.
Угу.
Щось її виїло.
Дивися, давно ми знімали ці гарбузи, наскільки попідростали.
Ой-ой-ой. А ну подивіться, зараз я сяду на гарбуз, який цей гарбуз. О, о, можна їхати.
<laughs> Карета. Трошечки.
Ну, да, по гарбузах уже пішов бур'ян, листя поопадало. Ну, недаром посадила рядок, щоб не
Тут і з тієї сторони недаром нема отаких ото здоровезних, але гарненькі. Ось і кашовичок. Ви який на кашку спіє.
У- уже дивися, її жовтіє.
Угу. І на кашку спіє.
Ну, цю картоплю, що зараз зеленіє, це точно копатимемо десь у, у першій декаді вересня. У, у серпні її ніхто не копатиме, бо бадилля дуже зелена.
А я бачу таке, я там погарячилась, сказала, що там таких дуже великих гарбузів нема.
Ой. Вон лежать, подивися в картоплю яка.
Оце ж я хочу дійти, потрусить трохи, може десь перечеплюся через горбик картоплі.
Ой-ой-ой. Це бадилля товсте на картоплю.
Ну, нічого, копають у нас і всередині жовтня. Ось які. Ой, Боже, стофунтовочка. Хтось питав мене, що за сорти гарбузів садите. Точно можу, я знаю точно один сорт, тому що свого часу я його купувала насінням, а це ми вже розвели своє.
Ось, ось.
Ось він, стофунтовка.
Оце ті, що.
Там м'якоть отака, сантиметрів п'ятнадцять.
Господи. Я навіть і не думала, що от, е, з дерева будуть такі гарбузи.
Ой.
А я ще подумала, думаю.
Наша, люб... Наше любиме заняття. Лазить по городах, по гарбузах.
Ну, бачите, яка рука в мене, ось який гарбуз.
Він важкий.
Ну, це, це хіба тільки хлопці тягатимуть.
Вони важкі, ці гарбузи стофунтовки, вони дуже м'ясисті.
А ось коло тебе дивися.
Я тільки що показала.
Ой.
Дуже гарно.
Лучше хай один такий, чим десять маленьких.
І там воно не видно на камеру. У глибині.
Там два підрядом лежить.
І маленькі є. Ми всі заб...
І подиви, ми наче з тобою не пололи, його не шатували і не викидали в кущі.
А пололи ж тут. Це сама остання полка, яка в нас була, це отут. По ідеї мало б бути тут саме менше бур'яну.
І головне, що
Вон поплелися, вони на кінчиках пагонів позав'язувалися і лежать собі там у картоплі.
а тут майже немає, дивись.
Вон там у картоплі лежать.
Ага. Я кажу, от того.
А, от дерева.
От дерева немає.
Угу. Тут завжди так от дерева.
Ні, Де вже більший спіліший, де ось менші, молодші лежать.
Он здоровий. Ось і кашовичок попадається. Ми все забираємо. Ми не доспівші, ми не залишаємо. У нас усе, все йде в ход. Нічого. А ось тут, дивися, де менше дерев, нема таких високих.
І під деревом є.
Є й під деревом тут. Є і ось різні. Це не знаю, які сорти, це ж таке. Я точно знаю один, стофунтовка. Якщо на корм скотині, купуйте насіння стофунтовки і будете задоволені. На харчі він дуже шикарний. Оце також гарний. Ну, не знаю сорту. Він такого... Це він ще молодий.
Ой, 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 ой.
Ось такі є, також не знаю сорту.
Ось диви, досить чотири підряд лежить.
Вон які. Вон там під листком не видно чотири.
Ой,
Дивися, тут нема дерева.
осінь забезпечена.
Бачиш? Гарбузами.
Вівцям, свиням, корові.
Я ще не забула, як їх різати.
Ой, дивися, прямо стоя. Йолки-палки.
Не одерви, де його.
Два. Два! Матір Божа.
Оце також мені сорт подобається. Він також товстошкірий, дуже товстошкірий.
Ну, один сорт доця купляла, а один сорт крадений. Ну, просто тишком-нишком один гарбузик взяли в людей на городі.
Не на городі даже, а він поплівся з городу, отак.
З городу, да.
Це давненько вже.
Ну, ну да, це, це вже років п'ять, мабуть.
Тому ми, як не більше.
Нам сподобались гарбузи, а він, ну, на город ми не заходили. А він поза городом був.
І ото ми розвели.
Ну, і ми
Поплівся просто так, як у нас. Он там у берег, он дивися, теж поплівся.
украли один гарбузик, і ото з його семено і пішло.
Он у нас також повтікали. Ой, дійшли до краю. О, нарешті. Ось от, отак він був утік.
Да.
Як оцей, або он біліють.
Ти подивись, он маленький, як попідростали, що ми були. Як ми картоплю копали, знаєш, показували маленькі гарбузики.
Ага.
Дивись, ті, що ти казала, з городів тікають.
Угу.
Дивись, які кабани.
Тікають.
А були як кулачки.
Так.
Ох, жаб скільки стрибає було.
Все, йдемо на гору.
Все.
Їдемо додому, тепер знаємо. Це знаєте, як ото з колорадським жуком. Думай, гадай, два дні як попирскав, чи він є, чи нема. Та лучше поїхати по- продивитися. А вони, диви, не добрали гарбуз. Ми рвемо. Сказали хлопцям, що як їдуть косить, хай заїжджають і потроху виривають ті, що поплелись на люцерку. Я думала, вони вже всі вирвали.
Ні.
А вони ще.
О, тут тільки цього хватить на два тижні.
У них, навірно, у них, навірно, солярки мало в тракторі, де вони економлять, а на велосипед, що ти візьмеш такий гарбуз?
А, ні, не возьму.
Куди ти?
Я он однесла так.
Дивися, скільки лежить. Іди ось. Диви. Дивись, скільки гарбуза. Ось. Один на одному і, і одним поганяє.
Ну, гнитих ще не бачила.
Тоді, як ми приїжджали картоплю копати, ще листя все стояло, ще воно зелене було.
Угу.
Зараз уже листя падає, дивись які.
Ой. Тут прицепи три машинних.
Як я задоволена. Саме, Боже, скільки жаби, жаба на жабі. Я задоволена тим, що буде душа спокійна, що є чим годувати нашу худобу.
Он розстрибаються.
Це ж нема хужого, як воно мекає, кричить на весь двір, а дать нема чого.
А в нас і овечки їдять гарбуз шикарно.
Сьогодні груші оті, що ти різала на варення, обрізки винесла, висипала в корито, поїла.
Угу.
Уранці кабачків відро нарвала дома, просто цілі, не схотіла різати. Кажу, вам нічого робити, гризіть. Та погризли в кориті, нема нічого. Ось такі люди добрі. Така наша екскурсія.
Їдемо ми додому, вже сонце сховалося.
Все. Душа задоволена. Картопля буде, гарбуз худобі буде. Буряка се його, ну, за буряк я вам скажу, я і задоволена, що ми його не посіяли. Тому що буряка б не було.
Угу.
Торік у нас посіяли, він місяць сходив, хто нас дивиться на постійно. Ну, знаєте, який був буряк, і морква, і, і красний буряк. А цей год зійшов він живо, і в ріст пішов.
А посуха зробила свою справу.
А посуха не дала далі йому нічого там таке. Ну, хіба ще до осені, ну там нема нічого. Хвостики. У нас гич навіть не посохло, чуть нижні листки попсихали.
Трошки пригоріла.
І...
А жабки.
Ну, в людей погоріло, ти ж бачиш, як папіросна бумага. А у нас е, верхушки листя на буряці зелені.
Он які. Ну,
Скільки жаб плигає, люди, мать Боже.
не знаєш, куди ступнути.
Страшне. Наче нашестя яке. Все, тепер будемо жити.
Ну і що робить оце?
Матір Божа.
Господи, серце зжалося. Піднімаємося на центральну, ну, по греблі нашій, де ми. Маленька, йди сюди. Мені не можна такого бачити. Хай мене хоч вб'ють, хоч приб'ють. Боже.
Боже. О, Господи, хто це тут у нас? Хлопчик.
Оце люди добрі. Хто завозить оце? Це ж хтось чужий привіз і викинув. Ну везіть же хоч у село, де є хати. Що ж ви викинули, де не людей, ні, нічого ж немає.
Як я тебе довезу?
І більше ніч, ніде ж не, не чуть.
Ти саме?
І як ми його довеземо?
Не знаю, пручається так. А то якісь птички.
Куди якась птичка кричить?
Ой, Боже. Щас я... І що нам робити оце? Це похоже на нас колись була така кіса.
Матір Божа і все. Ну,
Ой, куди ти впав?
воно нікуди не піде. Воно голодне, бідне, ти чуєш? Іде по трасі, нявкає.
То птиця кричить, а так схоже. І воно не худе ще ма до такої степені. Воно сьогодні завезене.
Ну, заберемо додому, а що йому, подихати серед дороги.
Ми вже вдома. Довелося йти пішки. З рук виривається, хоча ну, не дике воно, просто в стресі. Знайомимося з нашими котиками. Це в нас кішка і кіт. Свого часу також діти найдених котів. Оце так завершення дня. Ніколи б не подумала. Вони в нас не конфліктні, я думаю, приймуть його. Хоча зараз не буду залишати з ними його, тому що до ранку хто зна де буде, закрию у ящичку там у кухні, де підвал у нас. Зараз погодуємо, тепле молочко буде. Оброблю від шкідників. Он, дивіться. А на день можна отак буде випускати, хай воно привикає з усіма. Котик, хлопчик, гарненький. Не скажу, що запущений, дуже худий, ні. Може, кому з односельців треба, бо в хату я його не заберу, в мене там Буся, він, він не отак, як оці коти до нього настроєний, вже й лижуть його, миють. У мене Буся його просто відторгне від себе. Тим паче хлопчик. А ці коти вони привичні, будуть жити. Ой, який я гарний! Ой, який я гарний! <laughs> Куди? Ой, Боже, отакі справи. Дала молочка. Є в нього блохи. У мене є шампунь, то завтра покупаю його.
Моє маленьке. Зараз тут у кухні в мене он ящиків чимало, квасолю приберу, щоб, не дай Бог, не влізло. Можна ось тут, може, залізе на баночки спать ще з консервацією теплі. І буде тут поки що. Коти прийняли гарно, на день можна потроху випускати, хай привикає до території, щоб під двір не вибіг, бо машина може збити на раз-два. І буде жити поки що. Якщо ніхто не забере, може кому треба. Я в шоці. Ай. А так поставлю йому зараз тут ящички боком, підстелю щось. Не холодно, це не зима, тепло. Тим більше зараз воно поїсть і трошки відступить отой голод. Ну, я тебе з собою не заберу. Он диви, яка хата ловка. Ага. Не плач, не плач, будь ласка. Ну, я тебе не пущу на двір. Ну, лягай де хочеш. Пом'явкаєш, дай заспокоїшся, зайчик. Ти котик гарний, мужчинка. Пузік поповнішав. Ти не так давно завезений. Треба тобі ще щось дати їсточки. Ну все, ото хата. Ну, а те, туалет уже ж як буде. Ще, ще дать їсти? Ой, ой, які ми. Прошу в апартаменти. Мерчиш уже, уже ти мерчиш. Такий ти хороший будеш мужчинка. Трошки переплачеш. І все буде гарно. Давай пожируємо, ні?